Как вы оцениваете деятельность тех, кто пришел вам на смену? Кому легче, вам или им было?
Ну, легше всього сказати нам. Але треба згадати той період, коли ми тільки прийшли, і проаналізувати той період, і, очевидно, відповідь сама напроситься. Коли ми прийшли з Майдану у владні кабінети, ми тільки номінально називалися владою. МВС було пусте, Служба безпеки була пуста, Генштаб був пустий. Всі пішли або в відпустки, на лікарняні, масово тоді була хвороба серед всіх силовиків, і навіть знайти генералів, які могли би організувати будь-який процес підготовки до бойових дій, було неможливо. Я нагадаю вам, ви, напевно, пригадуєте, в Києві, в столиці, багатомільйонному місті, більше місяця взагалі не існувало міліції. От не було такого явища, як міліція. На вулицях було пусто. Ні працівника ДАІ, ні працівника постової служби. І тоді кілька тисяч хлопців самооборони, які тільки пройшли бої в Мар'їнці, на Майдані, маса загиблих, поранених, але, власне, вони на себе взяли відповідальність, і вони тоді патрулювали Київ і фактично захищали киян від можливих проявів мародерства. Як зараз пам'ятаю, коли наші хлопці ставали на перехрестях і були регулювальниками замість працівників ДАІ. І в той період, коли влада фактично висіла в повітрі і доводилось з самого початку її організовувати, в той період і почалась окупація. Почались вхід російських військ на територію України. І, звичайно, це був період надзвичайно складний, коли стояло питання втримати владу, втримати державу. Не стояло навіть питання більшої або меншої ефективності тих чи інших реформ, а просто втримати країну.